Всім людям добро здоров'я, слава Україні і героям нашим слава! А тут я хочу розкрити секрети того, що коїться, відбувається в світі, в Україні. Я вживати буду карти Ленорманд. Ленорман – це французькі карти, вони нагадують, вони гральні так само. І в мене є, бачите, вам буде щастити, пощастить карта щастя конюшина. А я зробила, в мене можна знайти на каналі, зробила відео, де розказала, як вживати звичайні гральні карти, як Ленорман. Дивіться, буде дуже цікаво, можна просто дивитися життєві сценарії, що добре для психіки. Зате наші предки, вони робили розклади, це як лікува-, лікувати нерви. Бо ми розглядаємо дійсно скільки розкладів, стільки різноманітних а, життєвих сценаріїв, що добре для нашого мозку. Бо мозок любить усе нове, знати більше, знати таємниці, таке все. А перше запитання, що стосується НАТО. А, НАТО зібралися і вони зробили прогноз. Ми не знаємо всього, бо не все, що НАТО публікує, є правдою. І іноді так буває, що дуже негативне щось вони якось, ну, відкрили, чи хтось відкрив і вирвали з контексту. Але все може бути. Моє запитання таке до Ленорман. У НАТО назвали реально <clears throat> перспективи, коли закінчиться війна, і вони для України не дуже, не дуже щасливі, так? Невтішні, можна сказати, невтішні. Правда чи є, а то чи неправда? І хто то з НАТО таке сказав, чи це думка усього НАТО, чи може якоїсь окремої країни. Нагадую, що у НАТО тепер тридцять один тридцять одна країна, включно Фінляндію, і Швеція буде скоро, буде тридцять дві країни, так що може хтось один, тільки якась країна одна, як може Турція сказала, ну, будемо бачити, що правда чи ні, що для України невтішний прогноз. <clears throat> Місяць, башта і домівка. Так, три карти дуже серйозні, бачите? А і вони показують, що може таке бути, що цей прогноз насправді не дуже втішний, бо башта говорить про війну, яка може затягнутися довше, чим ми надіємося.
Я скажу про на, <laughs> мої прогнози на картах. Вони показують на момент, а кожен день нові обставини відкриваються і нові а, прогнози трішечки змінюються. А ще в Біблії написано, що немає нічого а, такого, що от, ото крапка і все. У людей є право вибіра. І за те карти кожен день показують трішки так, трішки так, але правду говорять на момент завжди. А башта показує, що війна, так, башта – це війна, місяць – це туман, ну, туман війни, так. Я зробила про Трампа відео, як якийсь чоловік написав мені такий неприємний коментар, що а, о, картинки розклали і говорите як news, yesterday's news, як новини вчорашнього дня. Привіт, приїхали. Ще ж не було виборів в Штатах. Люди добрі, думайте, що ви пишете. Я, я за все, що я роблю, нічого не маю, я незалежна. Я живу в Канаді, мені ніхто за це не платить. Мені ці, ці прогнози, що я для вас роблю, я нічого на них не маю, геть жодної копійки. Якщо хтось хоче підтримати, то будь ласка, бо я нічого за це не маю, тільки для своїх роблю, ну, щоб допомогти, щоб порозмовляти, щоб ви трішки заспокоїлися. Отаке. Сказала, бо місяць, бачите, вийшов, і багато хто заходить на канал, різні люди заходять, і від ворога заходять, так само дивляться. Таке. Місяць – це обман, обман війни. В місяці, бачите, обман війни для нашої української домівки це дуже тяжко. Насправді, що то за прогноз? Я не бачу тут поганих карт. Якщо ви сказали, що цей прогноз НАТО стосувався всіх країн, що вони резолюцію прийняли якусь на всі тридцять одну країну, то тут вийшла б карта, може коса, може, а, до, ну, може якась погана карта. А тут такої немає. І я бачу, що може якась одна чи дві країни то сказали, то це нічого не означає, нема чого нам хвилюватися. Так, далі. Захист півдня. Я не буду говорити, де буде наступ, бо не можна, але чи буде захист півдня, бо ворог теж, знаєте, він хоче наступати. Чи буде захист півдня? І може, якісь, тепер є якісь новини такі, що на півдні країни, де у нас щось хотіли приховати, так? Може, хотіли приховати якісь факти чи секрети.
Може, влада щось приховує стосовно півдня, стосовно Криму чи Херсона? Що там приховується? І чому Херсон зачепили, там була окупація, це все. Хочу дізнатися, що ми маємо знати про південь України, чи влада щось приховує від нас. Сонце, чоловік і хмари. Так, влада, влада все не говорить, влада щось трохи приховує. Приховує, знаєте, що влада приховує, як там було спочатку цього повномасштабного вторгнення на півдні. Там було багато зради, але ми це знаємо. І <clears throat> влада знає, що то за люди, і вони досі не всіх покарали. Вони приховують о, багато що. І про Крим багато що ми не знаємо, що з чотирнадцятого, що з чотирнадцятого року там таке ми не все знаємо, ми не все знаємо, бо тут у нас сонце, бачите, те, що ми знаємо, а хмари те, чого ми не, не знаємо досі. І, і ще хмари можуть показувати, що у них був план захопити Крим іще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Розумієте? Після того, як Україна була зразу незалежною, зразу ворог вже збирався там в себе в цих кулуарах таємничих у його логові, і вони вже тоді розробляли план, для, щоб захопити Херсон, не тільки Крим, а й Херсон. Ото оця ця хмара, бачите, подвійна хмара, і Херсон, і Крим. І вони Херсон не вийшло захопити. дев'яносто другий до чотирнадцятого, дванадцять років вони розробляли цей план, розумієте? І вони розробляли план зразу за Херсон і за Крим, бачите, а захопили тільки Крим. І Херсон захопили в двадцять другому. Але ж а, ми почали визволяти і, і визволимо і Крим. Це вже точно. Так. Чи знаємо ми, що там у них у ворога? А хто нам допомагає? Схеми, які схеми нові у них у ворога, якісь нові тактики, да? Так, а, говорять, що нам відкрито розвідкою США а, ці ворожі схеми. Чи правда то, що ми знаємо, де, де воно що буде, і у нас наступ буде категоричний і дуже успішний. Обручка, якір і птахи. Так, птахи, птахи тут по весні, тут є у цій колоді декілька птахів. Птахів. Це говорить, що ми всі ворожі схеми маємо у себе. Пан а, генерал Залужний, головнокомандуючий. Головнокомандуючий, мені здається, президент Зеленський, але вони разом вони знають а, про а, схеми, нові схеми ворогів, вже у них воно на столі лежить.
І все ми знаємо, все ми знаємо. Тепер все прозоро, розвідка така, така нам допомагає, і натівська розвідка, ми все знаємо про них. Так. Чи допомагає Китай ворогу, бо ми чуємо, що він хитро допомагає, він, ну, дає елементи зброї, дає їм artificial intelligence, такий um, штучний інтер, um, інтелект, він допомагає їм якимись чипсами а, будувати, він, він будує в них ті безпілотники а, ворога на їх землі, а, хитро, під, як говорять, під, під прапором іншої країни. Там, чи є там обман? Бо говорили вони, що ну, вони самі признали, що без Китаю вони не переможуть. А зробить щось Захід з цим, бо, ну, Захід мається на увазі наші партнери, бо одне діло знати, а інше діло розкрити це все, і чи вигідно Захід, Заходу розкрити це все, щоб були не Китаю ці а, санкції. А, і Китай ризикує він згубити, <laughs> згубити ринок свій, так? А, бо купляють хто? Хто гроші має, це все Захід купляє у них. Якщо у них ніхто не буде купляти, то у них буде таке саме, що і в Венесуелі. Якщо не знаєте, Венесуела, я вчора, як, мабуть, дві години читала про Венесуелу, дуже-дуже цікаво, що там сталося із-за того, що корупція і мисменеджмент. Так, Китай, чи правда, що вони будують ті а, а, такі підприємства, де виробляють вони під прапором а, якимось іншим безпілотники на території ворога? Правда чи ні? Для нас це дуже, дуже важливо. Лист, коса і мітла. Я бачу, що так воно і є. Бачите? І тепер проблема в тому, чи зможе Захід. Захід це все знає. І чи вони це признають, чи, чи ні. Бачите, які карти? Виробляють вони, виробляють і допомагають вони. Вони хитро допомагають. У них, у них ворог і, і Китай ідеологічно вони геть, знаєте, ідеологія це ж, це ж ну, штучна, штучна ганьба така, де люди, ну люди, можна сказати так, а, чи не люди, вони чисто ідеологія це завжди, це не, не, не те, що є, те, що придумано. І вони взагалі Думають, що ідеологія геть більше варта, чим життя людей і торгівля, щоб люди мали гроші. Для них вони геть готові себе знищити, аби відстояти свою ідеологію. Це воно таке комуняцьке. І я бачу, що це в них є, і Китай таки будує там а, такі безпілотні штуки. Лист говорить, що підписано все, це вже, знаєте, секретно воно, але підписано, то коли Сі туди поїхав, чи Ші, то вони там все-все підписали, вони все-все обмовили. Я казала, коли я говорила на інших каналах, де мене запрошували інтерв'ю, я говорила, що не буде розмови з президентом Зеленським усім. А мені геть той журналіст сказав, що ну, може буде, але ні до чого не буде. А я, я сказала, не буде розмови. І так воно і вийшло. Розмови немає, можете послухати а, той мій прогноз. Я була, я правду говорила, мої карти сказали правду. І знаєте, і ще про що може, можна говорити? Як вон, воно і поїхало до ворога, і підписало, і безпілотники виробляє, а, а про що можемо говорити з ними? А Україну вони геть не бачать. Ви знаєте, точно так, як ворог, вони Україну не бачать. Ну, не хочете бачити Україну, то буде вам за це. <laughs> Так не можна себе поводити в світі. І все. Може, ви Україну не бачите, а вища сила вас бачить. І буде так ворогу, як мольфарка скаже, я вам зразу скажу. Ах, що там у них є? Що там у них є? У логові у ворога? Що вони там? Що у логова? Дитина, лілія і лелеки. Ну, бачите, там у них все спокійно. Там у них все спокійно. Вони, знаєте, по цих картах вони, вони хочуть перемогти, бо ці хороші карти, <laughs> вони хочуть, ну для них хороші, вони для нас. А вони хочуть перемогти, але не знають як. От а що, то що так, так і так, і так, і так буде, і не знають, як перемогти, але хочуть перемогти. Вони, знаєте, лілії, лелеки, вони, знаєте, сидять і хочуть перемогти, бо хочуть, щоб все в них було добре. А у них все добре, санкції не дуже працюють. Ми знаємо. Люди, в людей життя не змінилося. І правду карти сказали, бачите, лілії, не все добре. Люди як жили, так і живуть, геть він їм трішки більше платить пенсії. Так було, як і було у них. У них нічого не змінилося. От в цьому і проблема. Що скільки вони горя принесли і нам, і всьому світі, а у них нічого не змінилося. Проблема в цьому.
Кажуть, що вони тікають з Криму, чи правда те, що вони тікають з Криму? Домівка, дитина і ще одна дитина. Так, я бачу, що тікають, але не, не багато. Хто, діти це, ну, в картах Ленорман це не багато хто, але тікають. У нас ще, знаєте, нам хочеться чути, що всі тікають, але тікають з Криму, це, це правда, але не багато. Не багато. Так. А у нас, я чула чутки такі, що багато хто з наших, хто в Україні, ненавидить тих, хто поїхали з, з країни тепер і а, біженці, ненавидять чи не люблять, чи, знаєте, ставляться до них так зневажливо. Я хочу подивитися, чому і, і на що, і насправді на що це треба. А, хмари, роздоріжжя і якір. Бачите, якір і хмари говорять, що, на жаль, у нас ще немає податкової системи вірної. І хмари і роздоріжжя говорять, що якщо Україна буде так ставитися до своїх громадян, то люди не повернуться назад. Бо тепер Україна бере податки з людей, які, наприклад, в Німеччині живуть, чи десь на Заході, і отримують допомогу для біженців. От люди отримують допомогу для біженців. На ту допомогу дуже тяжко вижити, їм геть неможливо вижити. А український уряд бере податки за це. Люди живуть на допомогу від тієї країни, де вони біженець. Їм дуже-дуже тяжко. Вони все нове, нова мова, вони постраждали, поїхали ж звідти, звідки бомби летіли, розумієте? А український уряд бере з них податки, бо вони громадяни України, за їх, з їх грошей, яким з допомоги, як це, я не знаю, як це сказати, виплати, виплати для біженців, вони скрізь різні, де, де більше, де менше. Але український уряд бере своїх громадян, хто біженці в інших країнах, податки з їх грошей, які вони отримують, щоб, щоб хліб собі купити. Це ганьба.
І беруть податки з, з українців, які в Україні живуть, і дуже мало отримують грошей. То вже ж ми мож, мусимо знати їх кра- краще. Що ви робите, люди добрі? У Канаді, як людина отримує а, в рік менше, ніж, мені здається, тепер вісімнадцять тисяч, то ні, ніяких податків не платять, бо за вісімнадцять тисяч грошей в рік а, дуже тяжко прожити в Канаді. Ніяких податків не платять. А там іде так, як більше, то вже звідти беруть податки, як, наприклад, у вас десь сімдесят тисяч на рік, це примірно, це допустимо середня платня, п'ятдесят до сімдесяти тисяч у рік в Канаді, то десь податки будуть тридцять п'ять процентів, відсотків. Це буде податки з, з зарплатні. А якщо ви, наприклад, заможня людина, отримаєте там двісті тисяч на рік, то у вас податки будуть п'ятдесят відсотків. А якщо ви дуже заможні і отримаєте там півмільйона, то податки будуть вісімдесят. О, ракун. Це дуже цікаво. Діти граються, це мої сусіди, і ракун стоїть там, вони його не бачать чи як, чи бачать. Це дуже цікаво. Він сховався за каменем. <laughs> Дуже, я вибачаюсь, я в вікно дивлюся, бо я з світла беру інформацію. І знаєте, я скажу, що Україні треба, ну, ну це ж не тяжко, вивчити досвід інших країн і не робити такі, такі речі. Не робити такі речі своїх громадян треба поважати. У нас так багато доброго в Україні тепер. І мені дуже подобається, що наші українці, вони, знаєте, ми, ми власне, ми найсправді козачого роду, бо ми можемо разом зібратися і там з лаврами, з цими, з попами, а наші люди зібралися і самі вигнали. Ото, що влада не може зробити, ну, спочатку треба сказати, що влада, яка демократична, вона не може все зразу зробити, бо на тому вона й демократія, щоб все добре обмозгувати. Що влада не може скоро зробити, то люди зібралися і зробили. І тепер наші люди повинні натиснути на свою владу, щоб не брали податки з виплат для біженців. Що ви робите? Такі люди не повернуться назад в Україну, бо це, ну, для, для, для них так відносяться до них. Розумієте? Щоб люди повернулися, треба до них ставитися нормально. І ті люди, хто тепер в Україні, теж не треба е, називати їх зрадниками. Не можна так, у кожного свої обставини. І коли ми будемо поважати, що ми всі різні, не будемо чіплятися одне до одного, лізти в життя одне одного, казати, на, на, як там жити вірно і невірно. Це тільки, знаєте, попи можуть робити. Ну, є хороші попи, є не, не хороші.
Чи ще що, чи ворог таке робить. У них всі думають однаково. І що тепер, до чого це привело? Ми, ми всі різноманітні люди, всі по-різному думаємо, ми платимо податки, хочемо, щоб було все гаразд, але ж не треба нас так нас знущатися над, над нашим народом. А таке хотіла зробити коротенько, і ще якісь питання, може, будуть, то пишіть в коментарях, а я хочу взяти три карти, щоб порада вам була. І тим, хто прийшов, бо це важливо, вибирайте одну з трьох карт, і чи всі три можна вибрати, чи дві, я вам пораду подивлюся. Порада для жінок, <laughs> як ви жінка, чи ну, взагалі людина, то порада, думайте про себе трохи, бо ми, українці, у нас як? У нас уряд не дуже, але за часи війни він добре все робить, але уряд у нас не дуже. Якщо compare, якщо порівняти до який нарід у нас, нарід у нас дуже свідомий, у нас громадянська громада українська, і в Україні, і за кордоном, хто в діаспорі живе, дуже громадянська громада, тому у нас не буде ніяк, ні, ніколи як у ворога, бо у нас люди дуже свідомі, дуже вільні. Але проблема з українцями по цій карті, що українці всі дуже піклуються про суспільство і нічого про себе не думають. Трішки про себе більше думайте. Поважайте себе, треба турботу про себе таку мати. І хто другу карту взяв, то тут карта чоловіка. <laughs> Тут пара. Ви будете разом, якщо тепер війна вас розлучила. Все буде гаразд, чоловік буде живий, бачите, він воїн, визволитель, чи якщо він воює, чи ще щось таке робить. Буде, будете разом, поїдете одне до одного, у вас буде все гаразд. Думайте про себе. Ці карти, порада для тих, хто прийшов на мій розклад, вона говорить, що українці, трохи себе пильнуйте, не забувайте про своє, про себе, про своє здоров'я, про, про спокій в голові. І мої розклади допомагають. Або багато хто з нас тепер забув про себе зовсім. Таке, такий час страшний. Я всім вам бажаю щастя, хай щастить. Знаєте, я взяла жовті карти, і у мене сьогодні, бачите, жовті квіти. Дарую вам жовті квіти. Весна, я в Ванкувері, хто не знає, у нас вже все цвіте, сакура цвіте. А як у вас? Я чула, що і в Києві вже цвіте все. Хай щастить, щоб всі були здорові, щасливі і дочекатися нам перемоги. До побачення.